Я думаю, варто викласти взуття. Просто от викласти, показати все, що я тут знайшов, щоб було наглядно видно, що ж тут за педалі такі різні, цікаві, гарні, нарядні. Не забувайте, друзі, що ринок БУ якісного взуття нічим не гірший, ніж ринок нового. Тому з таким взуттям навіть деколи краще працювати, зручніше, ніж з новим. Звичайним, мається на увазі. Все, я майже закінчив. Ось. Ось, видно, що взуття ну прям топове. Ну, тапки я так просто підкину. Значить, дивимось, що у нас? Джордани. Air Джордани гарні, дев'ять з половиною. Луї Вітони нарядні, luxury. Ще одні Джордани якісь цікаві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пар офігенного взуття. Nike. Нарядні, вообще супер. Джордани. Огонь. Ще одні Air Nike, Force якісь там перші, другі, не розбираюсь. І, будь ласка, ще одні Air. Ось так от. Продовжуємо дивитися. Опа. Будь ласка. Оце так знахідка. Ну, до речі, часто от я... Ну, ні, це, напевно, не оригінал. Стоп. А може і оригінал. Хто його знає, треба буде перевірити. Просто тут нічого не пише, не зрозуміло чому.